На Волині зафіксували спалах вірусного паротиту, у народі більш відомого як свинка. У Волинському центрі контролю та профілактики хвороб зазначили, що спалах хвороби виявили у Луцькому районі.
В принципі, цього от маємо такі, що нам якби в області зареєстровано епідускладнення з епідемічного паротиту. Зареєстровано 6 випадків даного захворювання, в тому числі 5 серед дітей. Нам ще ми структурним підрозділом було отримано термінові повідомлення і відразу розпочато оперативне епідрозслідування даного осередку. Фахівцями структурних підрозділів нашого центру було проведено виїзд як у вогнище захворювання даного, і було встановлено коло контактних осіб. Також проведено їх обстеження. Результати, відразу хочу сказати, в контактних негативні. З дотриманням мінімальних інтервалів.
Епідеміологиня стверджує, що в більшості діти та дорослі хворіють паротитом через відсутність вакцинації.
ВОЗ необхідна кількість, необхідний відсоток, який необхідно досягнути для отримання колективного імунітету, становить не менше 95%. Але в ході, якби, ну, при нас, на жаль, цей відсоток не досягнуто, тому що є певний контингент людей, які або за релігійних своїх поглядів, або з тих чи інших причин все-таки відмовляються від проведення щеплень, і тому даний відсоток у нас не досягнуто. Хоча і тому наражаються на небезпеку ті діти, які по медичних показах не можуть отримувати щеплення. Тому таке прохання до батьків все-таки переглянути свої погляди і звернутися до свого сімейного лікаря для проведення щеплень.
Свинка, як відомо, передається повітряно-крапельним шляхом. Серед симптомів висока температура, припухлість та болючість в області слинних залоз, запалення привушних, підщелепних залоз, головний біль, загальна слабкість і нездужання, а також безсоння. Зазначимо, найбільше випадків паротиту реєстрували на Волині у 2014 році. Тоді захворіли 17 людей. Найменше у 2018-2019 роках – по 2 випадки. Загалом за минулі 10 років у Волинській області на свинку захворіли 54 людини.